Так, сьогодні у нас трошки вітряно, але ми будемо працювати. Ось наша полуниця, дивимося, ось квітконоси пішли. Ось, ось. Тут також є, але вона ще не цвіте. Квітконоси пішли, але цвіту ще як такого немає, ще не зацвіла. Зараз такий період, що робимо основні обробки. До цвітіння мають пройти основні обробки. Чим обробляємо? На даному етапі обробляємо двома препаратами. Це Радоміл Голд і це Фалькон. Можна, наприклад, Фалькон замінити Топсін М. Тобто, якщо ми беремо Топсін М, тут полуниці немає в інструкції. Але тут є виноград. Всі препарати, які підходять для винограду, підходять і для полуниці. Тобто, основні хвороби винограду — це мільдію і оїдіум. Це два основних грибка. Ідентично і в полуниці ті ж самі грибкові захворювання, тільки можуть трішечки не так називатися. Бура плямистість, сіра плямистість, але ідентично так само є і гнилі. Все це є в винограді і все це є в полуниці. Зараз настає такий час, що треба максимально обробляти. Я обробляв Фальконом і Радоміл Голд. Термін очікування у всіх цих препаратів тридцять або ж сорок днів. Вони варіюються від того, як які препарати, як який виробник. Так що обробляємо, тому що до цвітіння мають пройти основні обробки. Зараз обробки від грибкових захворювань. Також зараз можна підкормити. Це міндобриво дати двадцять двадцять двадцять. Хто вже підкормив кальцієвою селітрою, тепер можна підкормити три двадцятки. Це дати в капельний полив. Так що працюємо далі. Слідуючий тиждень будемо обробляти від шкідників, тобто від е, кліща і від тріпса. Тому що вже пора-пора, тому що вони досить і досить швидко розмножаються. Так що працюємо, бо скоро наша полуничка зацвіте. Так що далі буде, на даному етапі працюємо так.